Привіт, друзі! Привітульки, привітульки, привітулечки. Ну що ж, давайте дивитися, як будуть справи у нас двадцять п'ятого, двадцять п'ятого лютого. двадцять п'яте люте. Це ми будемо дивитися на любименечки Кривий Ріг. Це буде, он котик грається, якщо вам чути, що щось тарабанить, це значить ви чуєте, як котик грається у нас своїми іграшками. Чули? У ка-, у нас у кожного свої іграшки, у кота свої, у мене свої. У мене ось всякі багат-, багате є багатство, що мені всі, е, мої, е, шанувальники присилають, я залюбки по черзі вдягаю, і це для мене дуже важливо, дуже важливо. <clears throat> Ще взяла сьогодні, у, вчора в свою книжку, один вірш не ввійшов в этот. Я взяла його, вліпила ось в книжку ззаді. <laughs> Получилась ексклюзивна книжка. Та треба сюди просто доклеювати, доліплювати нові вірші та і все. Так, <clears throat> отже, давайте подивимося, друзі, як будуть справи у любименького Кривого Рогу, того що, е, на двадцять п'яте, е, люте. двадцять п'яте люте, як завжди, дивимося, у нас буде з двадцять четвертого нуль другого двадцять чотири нуль нуль по двадцять п'яте нуль друге двадцять чотири нуль нуль. Це ж поки настроюся. <laughs> Так, двадцять п'яте лютого, Кривий Ріг. Для любименьких криворожуляк. В якихось будинках не буде світла. Чому, я не розумію, будуть, будуть ремонтувати його. От, е- потім щось. Коротше, непонятно. Щось там, коротше, будуть ремонтувати, і в ітогі взагалі щось, е, щось покинуть. Ремонтують, ремонтують, покинуть. Тобто карта така, знаєте, щось приїхали, роблять, роблять, фу, бросили. <laughs> Воно вже не працює. Ви знаєте, таке враження, що якісь дураки покрали, там покрали щось, щось покрали, вже не в перший раз щось крадуть, там якісь провода чи що. Ну, може, це не світло іменно, ну, ну вроді як на світло говорять, що щось покрали. Таке якесь, як дебіли якісь. Так, хорошо, дивимося далі, дивимося далі. Так, обстріли, ракети тощо. Трошки є, трошки летить, але наші П П О працюють як боги, і наші хлопчики, дай Бог їм здоров'я, сили і довгих літ життя, нас захищають. Прям просто захищають, дуже молодці. До речі, тут і дівчатка ще захищають також, тому і дівчаткам великі привітулечки є ось королева. <clears throat> В очікуванні чекають, чекають, чекають. От. Тим не менше, тим не менше, хочу сказати. Ні. Щось єдине, щось таке, поламається якийсь новий, новий апарат. От, чого? Того, що щось зробили неправильно. Ну, щось таке, знаєте, нове було, воно поломиться. Ну, до, до, до обстрілу немає ніякого відношення. Не повірите, мусила замовляти нові карти через те, що ці вже отакі, і я не можу. Притом карти були дорогі, дуже гарної якості, але дивіться, бачите, ця клейонка вже почала відклеюватися через те, що я ж ото їх слинила. А як мені, як їх надо, ти береш, а вони в пальцях не тримаються. Вони така, знаєте, полуматова ламінація, вони приємні, якщо ти так не скоро і, і не щодня, як то кажуть. А як ти скоро намагаєшся щось, ну, викласти, а як в Тіктокі, до трьох хвилин же ж треба було. І виходить, ну, таке. І, і, і знову, поняли? <laughs> Або не береться хорошо, от іменно ці карти якось вони так не беруться. Так, дивимося. <clears throat> Там, де є вода, наша влада постійно щось, щось, ну, там щось іспортилось. Ну, щось, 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 ну, щось поламалось, і влада щось намагається контролювати. Я думаю, знаєте що, це може бути то, що з Каховська оця ГЕС, вони там поламали, і вода уходить. Можливо, десь у нас з якоїсь сторони, ну, не знаю, теж вода падає, наприклад, і якісь там, не знаю, риби е, повибрасувало на, на, на берег чи що. Ну, щось от таке якесь. <clears throat> Значить, дивіться. А може, а може це вони контролюють цю дамбу, що вони нам її поламали, підбили. Але я вам хочу сказати, є прильот. Є прильот від обстрілу. От, і це буде в приватному секторі щось таке, що дає нам ресурс. Ну, я думаю, це якесь, ну, оце що світло дає. Притом, при всьому, е- це прильот, а ну, все відіб'ють, відіб'ють. От, єдине, що все одно збережеться робота. Тобто храма буде, але робота цього об'єкта збережеться, отак скажу. Може, там впаде уламок і він зруйнує все одно все. Тобто, може, знаєте, як от воно вже ось, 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 і тут його збивають. Можливо, і таке прямо на цьому, над самою, над самим об'єктом. От, і цей уламок зруйнує, але витримає, витримає, ну, робота буде все одно, все одно воно буде працювати це, куди воно там прилетить. Так.
У мене машинка стирає, стиральна, таке враження, що вона зараз злетить. Так, дивіться, якусь дорогу закриють. Якусь дорогу закриють, чомусь там не треба буде їздити, бо вона якась буде там чи то аварійна, чи на ній щось таке трапиться. І ця, ну, скажуть, все, тут сюди не їздити, щось там якась буде поліція, поліція, щось таке буде. Буде жінка одна загине. От. Але тут таке враження, що це Д Т П буде. Наші працюють. Ні, наші працюють. Все нормально, хорошо. От, розкажуть про аварію якусь дуже велику, от, а про те, що е, спричинило цю аварію, не скажуть, приховають, а спричинить цю аварію м, таке враження, що спрацювало П П О і десь уламки падають, і чи водій відволікся, чи щось отаке, поняли? Тобто, ну, ну, в такому плані, можливо. Ну, слушайте, ага, що я ховаю? У мене ще Інгулець. Щось як здрасті я оце стала забуватися. Так, Інгулець на двадцять п'яте лютого. Що там у нас на Інгульці? Нічого, щось знову виходять на роботу. Ті, хто сиділи вдома, чи десь за свій рахунок казали, чи ще щось, знову якась ситуація повторюється. Потім знову вам скажуть якусь неприємності по роботі. От, дуже неприємні, що, напевно, знову все те. Коротше, оце якась ситуація знову повторюється з роботою. От. Єдине, що... <clears throat> Да, тут, коротше, робочий момент. <clears throat> Я би так сказала, хтось із вас дізнається, що потеряв роботу, що вже роботи нема. Або закриють якийсь, ну, якесь, якесь, якесь там частину производства закриють, тобто будете сидіти, рота роззявити. Так, це по-перше. По-друге, є... Давайте, це я спитала взагалі, а давайте подивимося. Тільки ракетні обстріли або, або якісь вибухи воєнні. Так, по якомусь транспорту, щось буде десь транспорт, там, де їздить транспорт, або по транспорту щось впаде і поламає, спричинить, спричинить смерть, але це не людська смерть, це якесь щось, щось поломане, якийсь ресурс, тобто, ну, наприклад, на якийсь тепловоз упаде, наприклад, так, ну, к примеру, да, чи на якісь вагони переверне. От. При тому впаде уламок, тобто це не, ну, тут нема руйнація, але пошкодження є. Є пошкодження, і ту дорогу закриють, да, якусь, от, чи почнуть ремонтувати і скажуть, сюди ми не возимо щось там, або в цей кар'єр не їздимо. Поняли? Щось от такого, от такого плану.
Так, Апостолова. Апостолова, Апостолова, Апостолова. На двадцять п'яте лютого. Ну, дивіться, у вас таке враження, що ви, ви чує, можете чути десь за межами от, е, якісь, ну, вибухи, да, якісь звуки, але ви не будете розуміти, що це йдеться. Так, Зеленодольськ, Зеленодольськ. Вибухи, ракети, вибухи, ракети. Дивіться, от Зеленодольськ буде обстріляна, і обстріляна туди, де є вода. От, і можуть навіть бути щось, якийсь уламок, блядь, є прильот, є прильот, є прильот, і є, що щось буде, якийсь мужик може пострадати. Але ви знаєте, але, але це все одно спрацює, працює П П О, теж спрацює П П О. Хоч є прильот, але спрацьовує П П О. От, ну, якийсь мужчина може пострадати. Так, і у нас жовті води. Жовті води. Жовті води. Так, підождіть, дайте ще раз. Дайте ще раз. Жовті води. Жовті води. Жовті води. Так, жовті води, вибухи, обстріли тощо. Ні, в жовтих водах очікують кудись щось є. Е, я би так сказала, тут таке враження, що у вас буде, м, з, тобто здалеку можуть привезти, ну, наприклад, чи поранених, чи загиблих можуть привезти, поняли? Але так, щоб саме от в жовті води там якийсь там щось, чи прильот, чи ще щось було, я би, я не можу цього сказати. Так, давайте, давайте пораду вам. Пораду. Пораду, порадочку. Пораду, порадочку вам. Так, всі, хто дивляться нормальним вменяемым людям, дебілих це не относиться, потому що є обязательно в якої-то те саме пару дебілів обязательно прийде і там щось якийсь висір висере, думаючи, що це воно е, дуже розумне. Е, вісери удаляються, дебіли блокуються. Вот.
Особливо, я розумію, коли ще аккаунт куплений русньою у когось, то це ще понятно, там якимись цвіточками. От. А як, як якась на фотографії якась буває, ну, ну така страшна, якась свиноподібна е, жінка, м, е, і дивишся і думаєш, ну ти, блядь, знаходиш время прийти якийсь висір написати. Найди время заняться собою, а? Ну зроби щось зі своїм лицом, а? Ну піди в спортзал, е- покрути круг, купи хула-хуп, да? Может быть, пресс покачай, может быть, м- намалюй якусь картину, прочитай якусь книжку. Воно ж, сука, блядь, книжку, кроме букваря, більше ніякої, ну, воно не бачило. Це як в школі вчитало щось, і оце ще бідну розу дивилось. Оце все. Це люди, які дивляться, знаєте, по телевізору, це, це для них оці передачі, там, якісь, оці всі шоу, шмоу. Це якраз для цих, ну, тупих, щоб вони, вони і так тупі. От вони, щоб ото не, ну, не, не розвивалися. Понімаєте? От, но воно находить время, воно находить время, і щось там іще на тому, чи на телефоні, чи на комп'ютері, що там йому вже там, судя по всьому, купили діти, тому що е, навряд чи е, людина, яка купує сама ноутбук чи комп'ютер, вона купує для того, щоб сидіти і ходити, е, дивитися, наприклад, відео, яке тобі не подобається, а потім дуже писати своє нікому нахер не нужне тупориле мнення. Почему тупориле? Потому що розумна людина, якщо їй не подобається, вона що робить? Вона закриває, вона навіть не відкриває. Вона тако пролістала мимо. Мало ли хто там чим займається, це мене не цікавить. Да? Наприклад, я у Фейсбуці, ну, у мене, в мене просто я состою в яких-то групах, да, я іноді читаю те, що люди пишуть, наприклад, астрологія якась, нумерологія, можливо, якісь ведичні знання, можливо, якісь м- магічні якісь. Да? Якщо раніше я займалася декоративним, от я майстер декоративних штукатурок. Я охеренно роблю аттаченто, я охеренно роблю марсельський воск. Е, Венеціанку я не роблю тільки тому, що в мене немає чим шліфувати, скажімо так. І я охрененно роблю е, дуже круто, дуже круто. От в мене виходить Маракеш, і я ним робила, у мене об'єкти є і до... Самий крупний об'єкт був тисячу квадратів. От. Е, мене, мені, мені, мене люди, я їздила по різних, по різних, ну, областях, скажімо так. Да? От. Я е, працювала, у мене був свій бізнес, да, тобто невеличкий, дійсно торговий бізнес, да, але все одно. Е, в мене я е, ну, непоганий менеджер-продажник, тобто я не просто там тьотя з Варуса, ну, не обіжайте з Варуса тьотя, чому об'ясню вам, скажу, я ні в, ні в коєму разі не хочу оскорбити працівників Варуса, тому що коли я приходжу в Варус, мені завжди попадаються приємні і добрі продавці, і, і, і розумні, і майстри своєї справи. Але Якась курка, з як, от, робить в Варусі, от одна курка, от, яка прийшла, оце я про неї розказую, якої лице свиноматки, і вона прийшла мені писати там коментар якийсь такий, як, як вона дурний. Понімаєте? І хочеться, і хочеться спитати, от ти там сидиш, по-перше, ти кидаєш тінь, ну, на всіх остальних, да? А, наприклад, там, де, ну, от якийсь час я жила довго, да, мене люди знають, наприклад, в тому Варусі, да, даже в мене було з Варусом пов'язано кілька таких цікавих моментів з охороною Варуса, я навіть розказувала про це, писали і в домашній газеті, і знімали на Первому міському телеканалі, притом положительний отзыв про роботу охорони, там <clears throat> Володя, от я не пам'ятаю як, в дев'яносто п'ятому кварталі є, от, охоронець Володя, не, не пам'ятаю, всі його, хто там на п'ятаки, ви, ви могли його бачити, він такий е, ну, сивий, світле волосся, він завжди такий улибається, от, в, в окулярах. От, і він, я поповняла колись там пару років назад, поповняла е, цей, як він зветься, термінал, і п'ятсот гривень в мене випало. І я прийшла, повернулася, це було майже вночі, я повернулася, і він по камерам подивився, і ми знайшли, хто підібрав, ми знайшли того людину, це охоронець був з цього, як він зветься, з Макдональдса. Ми здзвонилися з його керівником, коротше, той чоловік теж привіз гроші ці повернув, розумієте? Тобто це, я вважаю, ну, дуже велика така, знаєте, і людяність, і відповідальність тощо. От. То у мене тільки приємні спогади, я обожнюю. Ну, от прийшла от якась одна курка і вирішила написати, понімаєте, от воно нашкребло, блядь, і сидить таке, як то кажуть, я ж кажу, е, тупе, смішне і радіє. Ну, нахіра ти це зробила? От питання. Ну, я видалила цей дурний коментар. Ну, я заплаку, заблокувала цю вівцю. Але в мене завжди є питання, навіщо? Так от, це порада і моя, моє золоте правило от таких дурних, тупорилих людей, хоч вони й дивляться, та, мої відео, не стосується. Тому що іди собі, не просто йди, як то кажуть, а якомога скоріше йди. Це порада для нормальних людей, які, які розуміють, що тут робиться, які з задоволенням мене дивляться, от, які залюбки чекають, і для яких я працюю. От. А то прийде, я ж кажу, ну прийде якесь таке, і ти дивишся, ладно би, блядь, була красавиця така, знаєте, ну дивишся і думаєш, ну ніхіра собі, ну, чувіха, да, хорошо виглядить, і я теж так хочу, тому що, ну, все одно ж ми, ну, розумні люди завжди підглядають у тих, хто чимось краще, підглядають те, що краще, і теж собі беруть, і теж щось роблять, правильно? Наприклад, там ці ж нігтики, я ж не просто так в голові воно, да, тобто я в когось побачила, мені сподобалося, я теж собі такі зробила, да, наприклад, ну, або тощо.
О, та, це, то ж воно і так обділене, блядь, Богом, і людьми, і, і всім, знаєте. І ото, як то кажуть, дивишся і думаєш, блядь, фу, фу, десять раз. О, як я завжди кажу, на таких навіть собака насяти не хоче. <laughs> Ну так воно і є. Кітко паличками взяти, так, знаєте, а так даже паличками думаєш, фу-фу-фу, оце таке ото. Так приведи себе в порядок лучше, а не ти сидиш і ту херню таку дурну, як саме пишеш. Так, хорошо, хорошо. <clears throat> Так ось, це порада для тих, хто мене любить, кому я подобаюсь і хто прислухається, для, для кого мої слова важливі. Тобто, тире, для нормальних, розумних людей. Поїхали. Значить, дивіться, зараз не час віддавати борги. От прямо от двадцять п'ятого от є така порада. Не треба зараз, зупиніться, не час віддавати борги. Трошечки, я розумію, спиніть свої емоції, спиніть свої емоції з приводу, там, що невдобно чи ще щось. Ну так треба. От, от, просто слово «так треба», отак і запам'ятайте. Далі порада. Е, треба вирішити гостро якесь питання з кимось. <clears throat> Дивіться, з одної сторони, карта – це ваш друг, подруга, любимий, а з другої сторони, ті, з ким ви давно, давно. Тобто якесь треба вирішити питання, досить так, можливо, вже прийшло время щось поговорити. Так, може, це неприємний буде розговор, розмова, але треба щось, щось перебалакати. І третій варіант. Третій варіант, зараз не тратьте гроші. От чогось постійно гроші, гроші. Не тратьте. Оцей день, він, можливо, ви херню якусь купите, а можливо, вам ці гроші треба будуть на якийсь інший, е, ну, раз, але тим, тим не менше не тратьте гроші. Так, друзі, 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 друзі. А ви знаєте, ось був, коли там, а, двадцять місяць назад був, був День мови. День мови. Вчора було двадцять другого, двадцять другого лютого, чи вчора, це я двадцять третього записала, да, було освободителем Кривого Рога в сорок четвертому году. Ну і я написала вірш російською мовою. Можливо, він не мега крутий, але я думаю, він буде доречний. Про Кривий Ріг іменно. <clears throat> Германия напала на страну исподтишка и подло, как гиена. Никто не ждал проклятую войну. Никто не ожидал такой измены. Фашисты шли, сжигая города. Теряли землю мы за пятью пять. И в сорок первом, в августе тогда, пришлось Кривбас фашисту нам отдать. Три года Кривой Рог под немцами был. Три года — это много или мало? Боролся город из последних сил. С фашистом даже небо воевало. В сорок четвёртом феврале настал наш бой. Со всех сторон мы рвали немцев в клочья. За город, за страну, за край родной, за то, чтоб дети мирно спали ночью, чтобы расцветал и богател Кривбас, рассветы и закаты провожая. И мы склоняем головы сейчас, освободителей Кривбаса вспоминая. Благодарим живых и павших в том бою за храбрость, за упорство и отвагу. За нас вы отдавали жизнь свою, не делая назад ни шагу. Мы помним подвиг ваш, в веках храня, двадцать второго февраля честь отдавая у монумента вечного огня, освободителей Кривбаса вспоминая. Це я писала в дві тисячі чотирнадцятому році на двадцять друге нуль друге. Бачите, прийшов час писати, мабуть, інші ще вірші. Нагадати, що цей раз ваші внуки і правнуки не пустили російського фашиста в наше місто. Ну що ж, друзі, пам'ятаємо золоте правило мого каналу. Воно стосується тільки тих людей, які всі розумні, світлі, добрі, щирі, люблячі Україну, які дивляться моє відео, яким я подобаюсь, які ставлять подобайки, з вами нічого поганого не трапиться. А всі інші – це їх лічна полова проблема. Пока-пока.